Вітаю вас, дорога церква, радісними словами. Христос народився.
Славімо Його!
У цей час великої темряви, яка окутує, яка намагається окутати кожного із нас і Україну, яка сьогодні святкує народження Ісуса Христа під час повітряної тривоги по всій Україні. Хочу сказати, друзі, що для темряви шансів немає, тому що світло Боже, яка б темрява не була, воно проганяє темряву геть. І сьогодні цей день радісний, святкують його всякі люди, різні люди, по-різному, в різних умовах. Як ніколи наша Україна в цей рік відзначає Різдво, так, знаєте, дуже-дуже цікаво. Хтось в окопах, хтось в жахливих умовах, без світла, без води, без газу, без нормальних засобів для життя. Ми сьогодні в Тернополі маємо прекрасну можливість. Тепло є в наших хатах, світиться лампочка, хоча немає центрального електропостачання, генератор десь там на дворі. Слава Богу! Це Боже милосердя. Хочу сказати, друзі, що як би ворог не намагався тиснути, коли Христос приходить, коли Христос втручається, перемога буде неодмінно на всіх сторонах нашого життя. Коли ми шукаємо Христа, коли ми любимо Христа і коли ми даємо Йому місце, щоб Він поселявся в нашій душі, в нашому розумі, у нашому серці. Для таких людей світле майбутнє забезпечене. Життя забезпечене, благословіння забезпечене. Тому що Христос сказав: я прийшов, щоб ви мали життя, і життя з подостатком. Амінь. В історії Різдва є багато персонажей, героїв. Ми цими днями будемо чути досить так багато історій. І в віршах, і діти, і молодь завтра, і брати будуть проповідувати. І ми читаємо про багатьох людей, які були безпосередньо учасниками тої історії, коли народився Ісус Христос. Звичайно, Марія, Йосип, дитятко. Там на полі ми читаємо в Луки пастухи, ангел. І не тільки один, а багато ангелів, які Бога прославляли. Овечки, Багато є персонажів в історії позитивних, але і є негативні. Ірод, військо. Я вже так здогадуюся, що асоціюється в вашому умі на сьогоднішній день Ірод і його військо, з ким і з якою державою. Правда? <laughs> Правда? І для Ірода не було шансів, тому що Син Божий в світлі своєму прийшов на цю землю. Але для того, щоб вберегти Ісуса, для того, щоб бути з Ісусом, мати Ісуса, друзі, треба постійно бути чуйним до голосу Господа і Святого Духа. Історія починається народження якраз із покори і послуху до голосу Божого. Коли ангел прийшов до Марії у Назарет, пам'ятаєте історію? В Луки є написано. І він звістив їй добру новину. Радій, благодатна, Господь із тобою, ти благословена між жонами. І він їй сповіщує, що ти зачнеш в утробі і народиш сина, і так далі, і тому подібне. А вона задає логічне запитання, як статися це має? Я чоловіка не маю, я дівчина. Ангел все пояснює. Сила Всевишнього на тебе злине. Ви знаєте, що можна було задуматись над тим питанням. Це щось нове, це те, що ніколи не було в Ізраїлі. І з таким люди ще не зустрічалися, але ангел прийшов. І знаєте, Марія почула ці слова, почула, що буде мати справу з Святим Духом, з Богом. І те, що народиться, буде святе, буде Спасителем. І знаєте, вона сказала, хай мені буде згідно із словом твоїм. І відійшов ангел від неї. Я Господня раба, хай мені буде згідно з словом твоїм. Які благословенні слова, коли людина погоджується із тим, куди кличе їй Господь, що повеліває робити їй Господь. Ми бачимо далі історія про Йосипа. Говориться про Йосипа, коли Йосип довідався, це записано в Євангелії Матвія, у першому розділі, Прочитаю з 18-го вірша. Народження ж Ісуса Христа сталося так, коли його матір Марію заручено з Йосипом, то перш ніж зійшлися вони, виявилось, що вона має в утробі від Духа Святого. А Йосип, муж її, бувши праведний, не бажавши ославити її, хотів тайкома її відпустити. Коли ж він те подумав, ось з'явився йому ангел Господній у сні, промовляючи: Йосипе, сину Давидів, не бійся прийняти Марію, дружину свою, бо зачати в ній то від Духа Святого. І вона вродить сина, ти дасиш йому імення Ісус, бо спасе він людей своїх від їхніх гріхів. І 24-й вірш. Як прокинувся ж Йосип зо сну, то зробив, як звелів йому ангел Господній, і прийняв він дружину свою. Про Йосипа Біблія каже, чоловік був праведний. Людина праведна, вона ніколи не буде робити зла іншій людині. Ви чуєте? Навіть якщо тут закон говорить, треба, можна, є шанс. Людина праведна, вона ніколи не буде бажати зла. Він хотів просто тайно відпустити. Хай йде на другі руки, хай, я не хочу бути до того причетний. Щось таке сталося, якого то, що ніколи не було в Ізраїлі. І тут приходить ангел. Коли він те подумав, приходить у вісні ангел: Йосипе, сину Давидів, не бійся прийняти дружину свою. Не бійся. Ви знаєте, Йосип зробив так, як сказав йому ангел. Ви знаєте, що Ісус приходить, Бог приходить туди, де є люди чуйні до голосу Божого. Де люди є чуйні до голосу Святого Духа. Туди приходить Божа благодать. Там Бог є присутній. Ви знаєте, далі історія складається так, що коли мудреці прийшли зі Сходу, вони прийшли в Єрусалим, і Ірод довідався, що народився цар в Ізраїлі. Він сильно збентежився, розхвилювався, і написано, що весь Єрусалим з ним затривожився. І він хитрим способом потім задумує вбити немовля, вбити дитину. Він посилає тих же самих мудреців довідатися, ідіть, поклоніться і мені скажіть, де та дитина знаходиться, щоб і я міг піти. Але тут знову ангел з'являється Йосипу і каже: Йосипе, бери дитятко негайно і його матір, і втікай до Єгипту.
Йосип зразу ж встає зі сну, бере дитятко і Марію і тікає в Єгипет. В Єгипті вони до тої пори, поки Ірод не помер. І ті, що шукали його душі, не повмирали. Ангел знову з'являється Йосипу і каже: Йосипе, вертайся в землю Ізраїлеву. Йосип іде в землю Ізраїлеву, але довідався, що в Єрусалимі царює замість Ірода його син. І він побоявся туди йти. І тут знову ангел Господній дає йому розуміння того, щоб він йшов у Назарет. І Йосип знову пішов у Назарет. Тут говориться про те, що Йосип був чуйний до голосу Божого. Для того, щоб вберегти Ісуса Христа, друзі, потрібно чути голос Божий у нашому житті постійно. Постійно. Тому що є сили світу того, які намагаються відібрати, викрасти, знищити у нашому серці Христа. Ми кажемо, ми віруючі люди, в нас живе Христос, у нашому серці живе Христос, друзі, не розслабляймося. Є Ірод, і його військо різноманітне, особливо в теперішній час. Скільки сил духовних, темних, які чатують, намагаються проникнути в наше серце там, де є Ісус, щоб його звідтам видворити. Але для того, щоб його вберегти, як добре мати відкрите серце, відкритий дух до того, що Господь говорить до нас. В Откровенні Іоанна є сказано до всіх церков: хто має вухо, нехай чує, що Дух промовляє церквам. Дорогі християни, ми живі, і ми маємо завжди чути голос Божий. Постійно, як чув його Йосип, так у сні. Міг би Йосип засумніватися, як багато із нас ми сумніваємося в багатьох речах. Та це сон, та це щось приснилося, та це щось мені так кажеться. Друзі, ви знаєте, що можна засумніватися в тих чи інших речах, але як добре, коли ти відкритий до Бога, коли ти чуєш батьків голос. Ісус Христос сказав, що мої вівці, вони чують мій голос.
Вони чують мій голос. І за чужим не підуть. Вони від чужого голосу тікають. Вівці, вони від чужого голосу тікають. Вони чують мій голос. Друзі мої, а чий голос ми чуємо, коли заходимо в інтернет? А там дуже багато голосів всяких. Навіть християнських, так би мовити. Чи там є голос Божий? Чи там є голос Святого Духа? Куди нахиляється наше серце? Куди нахиляється наша душа, щоб виконати волю Божу? Бо всі, хто водиться Духом Божим, а Дух Божий, Він каже, куди йти, куди тікати, що залишити, куди бігти. Ви знаєте, християнам треба бігти. У багатьох моментах віруючим людям, щоб вберегти Христа в житті своєму, порою треба тікати. Є речі, де треба наступати, є речі, де треба битися, боротися, а є речі, де треба тікати. Так, друзі, треба тікати. Треба просто виключати дещо. Треба просто закривати деякі речі, для того, щоб не проникло в життя наше те, що може витворити Ісуса Христа, згубити Ісуса Христа. Я знаю, що ніяка сила не згубить Христа у світі, тому що Він на найвищому престолі, Він у великій славі. Але, на жаль, у багатьох серцях може статися непоправиме. Ви знаєте, що сам Ісус Христос сказав до церкви у Ефесі: якщо ти не покаєшся, то я зрушу твого свічника з його місця, якщо ти не покаєшся. А причиною того було, що церква в Ефесі, вона згрішила. Згрішила через те, що залишила свою першу любов. Ну, такі от речі собі сталися. І Христос попереджає: пильнуй, пам'ятай, згадай, повернися, відшукай. Коли ні, то прийде катастрофа. Дорогі друзі, дорогі християни, нехай Господь нам дасть чуйне серце, щоб нам уберегти себе від катастроф, вберегти себе від того, щоб не втратити Христа, щоб не втратити зв'язок із Ним. Друзі, може бути просто ритуал, може бути християнство, але, знаєте, буває християнство без Христа. Буває християнство без Святого Духа. Бувають віруючі люди, які глухі і не чують Божий голос. Так є. Так є. Які сліпі не бачать, до церкви одної каже, ти купи мазь на очі, намасти, одежу, щоб зодягтися. Ти кажеш, ти там багатий, збагатів. Друзі мої, давайте будемо прислухатися до того, що каже Господь, бо щоб виконати служіння, Будь-яке служіння потрібно чути голос Божий. Як чув його Йосип, і він був покірний у всьому Господеві. І Христос був збережений. Друже мій, чи Христос збережений в моєму серці? Чи збережений Він в моїй сім'ї? Чи збережений Він в моєму житті, в моєму характері? А можливо, вже Ірод щось там наробив. Якісь інші речі проникли в наше життя. І оте добре, оте світле, воно десь зникло. Появилася злоба, ненависть, обуреність, незадоволення, неспокій, подратування і багато-багато речей. І ми можемо засмучувати тим Божого Духа, який ніжно промовляє до нас і бажає жити в нашому серці, і бажає, щоб ми були ведені ним і бережені ним аж до кінця нашого життя. Нехай свято Різдва, друзі, воно надихає нас на те, щоб нам більше пробувати у світлі. Нехай свято Різдва надихає нас на те, щоб нам більше берегти Христа у своєму житті, у цій темряві, серед того злого і розпусного роду, який є в тому світі. Тому що ми у ньому, коли є Христос, сяємо, як світила небозводу. Бережімо це світло, бережімо Ісуса у нашому житті постійно. Хай Він буде прославлений. Амінь. Молимося.